Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Сонечко нам світить гарно, працювати будемо старанно. Діти, сьогодні у нас заняття з математики. Ми з вами пригадаємо, які ми знаємо геометричні фігури. До нас сьогодні завітали геометричні фігури, але ми не можемо дізнатися, які саме, адже вони, поки йшли до нас, упали і розлетілися на шматки. Але не будемо сумувати. Складімо фігури і дізнаємось, які саме з них завітали до нас на гостину. Дітки, як ви гадаєте, яка у нас фігура вийде, якщо ми складемо всі деталі? Так, це круг, молодці. Як гадаєте, яку фігуру можна скласти з цих деталей? Правильно, трикутник. Ця фігура розлетілася на три шматочки. Погляньте уважно. Так, це квадрат. Дітки, а яка фігура у нас вийде, якщо з'єднати дві смужки? Це прямокутник. Молодці. А яка фігура вийде з цих двох половинок? Овал, молодці малята. Хлопчики і дівчата, фігури дуже вдячні вам, що ви допомогли скласти їх докупи. Наші фігури просять допомогти. До них приїхали родичі, це об'ємні фігури, і пішли гуляти, і загубилися. Допоможімо зустрітися родичам. Ось об'ємна фігура циліндр. Які дві площинні фігури є родичами циліндра? Якщо дивитися на циліндр збоку, то ми побачимо прямокутник. А якщо дивитися зверху або знизу, побачимо фігуру круг. Яка фігура родич куба? Це квадрат. Молодці. Яка фігура родич піраміди? Це трикутник. Молодці, малята. А хто родич у кулі? Так, це круг і коло. Молодці. Хлопчики та дівчата, фігури вдячні, що ви допомогли знайти їхніх родичів. Ви всі великі молодці. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!